У зв'язку з приєднанням Білоцерківського районного відділу до Білоцерківського міського відділу та створенням нового підрозділу Білоцерківського міського відділу з обслуговування міста Біла Церква та Білоцерківського району оголошується набір кандидатів на службу з цивільної молоді на посади дільничних інспекторів міліції та патрульної служби. Відповідно до одержаного освітнього рівня, фізичної підготовки та стану здоров'я кандидатів на службу пропонуються посади на службу дільничних інспекторів міліції та патрульної служби. Особи, які зараховуються в резерв нового прийому на посади дільничних інспекторів міліції, повинні відповідати наступним вимогам: вік до тридцяти років, освіта вища, спеціаліст-магістр або базова вища бакалавр, проходження строкової служби в Збройних силах України або закінчення військової кафедри, які мають військове спеціальне звання. Особи, які зараховуються в резерв нового прийому на посади інспекторів патрульної служби, повинні відповідати наступним вимогам: вік до тридцяти років, повна загальносередня освіта, проходити військову службу в Збройних силах України. Після зарахування до резерву нового прийому кандидати проходять медичне обстеження за місцем проживання, військово-лікарську комісію в медичних установах М В С, яка визначає придатність до служби в органах внутрішніх справ, психологічне обстеження, складають заліки з фізичної підготовки. Звертатися щодо прийому на службу в органи внутрішніх справ до Білоцерківського міського відділу з обслуговування міста Біла Церква та Білоцерківського району за адресою: місто Біла Церква, вулиця Привокзальна, три, кабінет п'ятдесят чотири шістдесят дев'ять, телефон п'ять двадцять три нуль три.